Доброго дня! У нас новий влог. Я знову в'їхала <laughs> в влоги і буду знімати якось. Є бажання, поки <laughs> я якась прокинулась вся опухша, взагалі без настрою, зла, капець, яка я зла, прокинулась і порадувала сьогодні тільки поставочка нова і посилочка з пакуванням. Владиславчик сьогодні з 4:30. Добрий ранок! Гулялися, він дуже любить на кухні. Він реально постійно проводить час на кухні. В кімнаті він не грається. Скільки кімнат він не грається. От на кухні там світліше всього, там місце для нього є. І він там постійно грається. І я оце, в мене мішечок є такий, знаєте, ото сидіти. Я беру мішечок, подушку, ковдрочку, то 4:30 топаю, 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 топаю потихенечку. Лягаю <laughs> собі коло нього, він там собі грається, а я досинаю трошки, знаєте, одного я його не залишаю. Його зараз взагалі треба контролювати по максимуму і, ну, це такий вік, знаєте, а ще Юра зараз поїздки знову почалися, і я залишаюсь з малим, і у нього криза 3 років, і він мені робить те, що він не робить ні Юрі, ні моїй мамі, і взагалі нікому, а саме мені робить. Він просто наді мною знущається іноді, ну, реально багато що робить просто на зло. Оцей процес виховання, коли ти дитину там не ганяєш, не лупиш і все, і сто раз пояснюєш, я його: Владиславчик, сядь, будь ласочка, подивись мені в очі, я тобі хочу дещо розповісти. І починаю казати, що так, оце так не можна робити. Не доходить, взагалі не доходить. От, і це ж нещодавно слухала я дівчинку, вона розповідала, що є така біла речовина в мозку. Зараз, хвилиночку. Біла речовина, не сіра, а біла речовина, яка відповідає якраз за те, щоб дитина зрозуміла, ну, типу, що чому так стається, чому не можна так робити і все таке. Вона набагато пізніше, ніж 3 рочки з'являється. Тому треба чекати, терпіння всім матусям. Я знаю, що багато матусь мене дивляться, вам терпіння і мені терпіння. Терпимо. Частіше всього, коли хочеться накричати, краще промовчити. От, я дивлюся поглядом своїм таким, хочеться, знаєте, виробити такий погляд, щоб дитина так от подивилася і зрозуміла, що щось він робить не так. Але у мене не виходить. <laughs> Не виходить.
На жаль. От, слухається. Ну, мама каже, що оце другий раз я давала Владіка, він, ну, скільки там, 4 дні був з нею, і вона каже, що він взагалі себе поводить зовсім по-іншому, ніж коли я поруч. Тільки я поруч, все. Я думаю, що це всі діти так, я не знаю, скажіть, напишіть, чи у вас теж так само, просто дитина змінюється і дуже балована, дуже балована. Я отримала пакети сьогодні. Отримала зіп-пакети, отримала звичайні, мені дуже подобаються вони з клейкою стрічкою. І отримала ось такі пакетики. Вони кур'єрські взагалі. От, ну вони такі матові, мені теж вони дуже подобається склати одяг сюди, вони теж з клейкою стрічкою. Ще отримала сьогодні ось таку спідничку, боже, дуже гарна, і ця мені подобається. Але ця тоньша тканина, це якраз така тканинка, як у мене оці масляні чорні. Оце вона така ж сама, тільки світленька. Квіточки, ну такі гарні, прям літня-літня. Поки не буду собі <laughs> залишати, може залишу, не знаю. Треба щось в магазин виставляти. І взяла костюми, от зараз буду відпарювати кольори інші. Ось такі справи. Там по розмірам дуже швидко розбирають їх і взагалі по розмірам треба буде уточнювати, тому я покажу кольори дівчатам і буду збирати броні на викуп тих розмірів, які треба буде. Заміри у мене є. В принципі, отак.
Вот так.
Стій, велика.
Велика. Великий.
Такий дощ пішов. У нас наступний день. Сьогодні просто всі жахливо виглядають, ніхто не виспався. Був такий масовий обстріл вночі, я думаю, всі чули, хто в Києві був.
Я досі.
Дуже сильно гучно, страшно. А зараз, як бачите, комбінезончик отакий замовила йому дівчинка.
Так обнимаю.
А дівчинка відправила, дуже непоганий. Він від дощу сильно так не буде супер класно, знаєте, якось захищати від води, але більш-менш краще, ніж без нього. Такий, типу, грязопруф, як кажуть, брудопруф, <laughs> ще його називають. Ну, це така штука, яка від бруду зберігає одяг.
Знаешь, вот.
Це радість. Треба було і мені парасольку брати. Я виходила в магазин, дуже тепла погода, душно так.
Я висила.
Але я не думала, що так пуститься дощик прям взагалі.
Два.
Це ми коло одного будиночка бачили маленьку сороку, типу сорока ворона, ну, ворона сорока. От, і мокре все. Я думаю, ну що сталося, що не злітає, знаєте, нікуди не летить, нічого не боїться. А жіночка з балкону каже, що це гніздо у них там, і вона не вміє ще літати, а так на прогулянку виходить. Кожного вечора виходить на прогулянку, щоб ви розуміли.
І якщо ще хтось буде ображати, а котів повно навколо, то мама і тато навіть є у неї, чи у нього, не знаю, що це за пташеня, за пташеня, бо ж язик навіть не працює, трындець просто. Коротше, що якщо вдруг щось побачать, зразу підлітають і починають ганяти. Так от, ми з малим, типу, проходимо повз, і виходить, що пішли, пішли, прямо, прямо. Підлітає така здорова, прям, ну, коло нас ще чоловік такий прийшов, і вона прям над його головою так пролітає, ще трошки б вона просто, напевно, його схватила б лапами. Ви уявляєте, як оця пташка так слідкує за своїм дитям, побачила, що є щось жовте, щось яскраве, щось таке наближається, небезпечне, наче до пташеня, воно вже почало до будинку підходити, типу забиватися в куточок, не знаю, куди йому біжати. Ну, ми його не чіпали, просто, ви зрозуміли, так, там чоловік так швидко прийшов, воно трошки злякалось. Ну, пташеня я навіть не зразу зрозуміла, що це таке пташеня, бо воно вже майже-майже доросла пташка. І вона просто крилами така прям здорова-здорова. Я навіть не знаю, скільки вона сантиметрів, ну, вона дуже велика. Я не буду брехати, я не заміряла, але вона реально дуже велика. Я ж малого взяла за руку, і ми бігом тікати. Бо я знаю, що були ситуації, просто вони навіть нападали на людей, на дітей на майданчиках, якщо щось там не подобалося або відчували небезпеку, на дітей нападали і клювали в голову до крові. Я помила голову, <laughs> готуюсь до ночі, слухайте. Нанесла масочку, посиділа. Владиславчик покупався, зараз крем наношу і буду, сподіваюся, що він мені допоможе, цей крем. У мене така, знаєте, з ним проблема, що трошки обсипає після нього, але він рятує від пігментації. Сіздерма з вітаміном С. Малий там. Ой, спати треба вкладати, якось перекласти в візочок. Сьогодні ніч, напевно, теж буде дуже-дуже гучна, страшна. Будемо сподіватися, що все буде добре. Це в мене, до речі, не кубики. <laughs> Це в мене жирок у формі кубиків, щоб ви так розуміли. Я і так вмію. Попродавала трошки, завтра буду намагатися відправити. У мене тут постійно одні і ті ж місця. Рукам просто треба, я не знаю, зв'язати руки ці. Я просто на нервах постійно раніше роздирала ось тут руки. От, оце все в мене шрами, бачите? От, а тепер роздираю тут прям просто, ну, на нервах це все руки чешуться. Треба якось намазала сивороткою, <laughs> треба зупинятися. Поскладала, дівчинка замовила сорочку сьогодні, костюмчик, сукню.
Потім костюмчик ще броні позбирала дівчата. Головне, знову ж таки, дещо відшивають, дещо є на складі, але відшивають не всі кольори. Завтра буду уточнювати. Сьогодні вони вихідні, якраз коли у мене активна робота, чогось вихідні постачальники. І ви знаєте, всі ж по-різному вихідні. Хтось там вівторок, хтось там в середу, четвер, ну всі по-різному, хтось в суботу, хтось в п'ятницю. Ось так. Ну, цей виробник, я давно з ним співпрацюю, тому буду сподіватися, що в наявності буде все, що я замовлю. Буде їхати багато, броні багато, дівчатка, ну реально костюми шикарні, тим паче, так як вказує виробник, що там 80% натуральна така ниточка йде в костюмі, та навіть якщо б там був один поліестер, мені сам фасон, знаєте, подобається. Мені подобається взагалі крій, як зроблені ж брючки, ну і кімоношка. Я взагалі все, що кімоно, дуже сильно люблю, воно якось виглядає класно. От на море, наприклад, я собі залишу обов'язково блакитний колір. І такі, знаєте, широкі золоті браслети одягнути під засмагу дуже класно буде виглядати. Ну, сушити волосся треба. Я так не люблю сушити волосся, я просто не можу передати. У мене от мити я люблю волосся, а сушити не люблю. Фух, хочу, до речі, підстригтися. Ну, про це я вам пізніше розповім. Владиславчик їсть. Покажи, що ти їси. Поїв гречану кашу трошки. Угу, дивиться мультики, так любить ці пісні, зрозуміли? І він співає сьогодні <laughs> цілий день, співає різні пісні. Я просто в шоці. Владик, ти такий молодець. А, він ще на губній гармошці почав грати. Ви не в курсі? Я оце вам доповідаю. Уявляєте? Потім я засніму, якщо встигну. <laughs> Вистроїв, бачите, патруль свій, щоб вони дивились також ці пісні, потім разом вони будуть співати.
Помідор.
Помідор. Ну.
Загубив помідор.
Трактор їхав, їхав і що зробив? Загубив прицеп. Так. А прицеп був з помідорами?
Червоний помідор.
Молодець, гарно сказав. Помідор, молодець, гарно.
Пакет помідор.
Прицеп з помідорами, так? Гарно сказав.
Червоний пакет.
Він вийшов червоний, бо там багато помідорів було. Це ще не подивився мультик, цей пісеньку, там, де їхав трактор, збирав <laughs> помідори в прицеп і привів мене в коридор, посадив і розповідає всю цю історію.
І потім пішли один очі.
Овочі шукати будемо?
Один очі, вони не літують. Один очі.
А де твої овочі? Мама десь склала і забула.
Ти забув овочі.
Забула овочі.
О, що ти шукати?
Пішли шукати овочі.
А ми не шукаємо. Шукати дуже далеко.
Далеко? Недалеко, воно в кімнаті там десь мама поклала, голова дирява і забула.
Ну, пішли.
Пішли. Так, дівчата, а ну скажіть, кому можна, можливо, хтось бажає, я не знаю, є книжки старі, енциклопедії, ну, на совєтській мові. <laughs> Значить, про Америку, Африку, зв'язки, оце повністю стопки, серії, я так розумію, підв'язали. Можливо, як, я не знаю, куди здати. Хотілося б малому на іграшки якось оце все перетворити. Оце воно не треба. І їх дуже багато. Якщо знаєте, куди можна, хто може приїхати забрати, бо у нас нема машини їхати віддавати, відвозити кудись. Якщо знаєте, хто може приїхати, контакти, що саме приїжджають, макулатуру забирають ось таку. Ну, це такі книжки, щоб в бібліотеку можна віддати, але тут всі ці рускомовні. Ось такі справи. Куди їх діти викидувати, ну, не знаю, просто книжку якось, взагалі книжку не гарно викидувати. Отак, так? Вже давно спить в своєму ліжечку, дуже подобається. Подобається тобі ліжечко? Ну, самостійний хлопчик.
Я хочу, я хочу.
Зараз тільки підемо зубку ще почистимо, добре?
Ні, я не хочу.
Будеш, хоч не хоч будеш. Ага. Теж побачив і сам попросився тут спадки. Так, постелили топер. Оце все. Ну і двері відкрили, тому що ці відкриваються в квартиру, а ті з квартири. Якщо виходити, то в загальний коридор. От. Замок ще відкрити треба. Ось так, все. Махай на добраніч, всім пока.
Так.
Всім гарної, тихої ночі або дня, хто коли дивиться, так?
Ну,
Вимикати? Добре. Почекай, ковдрочку ще треба. Тримай. <laughs> Ой, як тьотя Кріс гарну ковдру подарувала, як ти народився. Мама її так любить, буде берегти для твоїх дітей. Світло вимкнув все. Кажи пока-пока.
Пока.
Пока.